Ніжна, легка, витончена та непомітна оправа без обідка від бренду Solente. Ця модель підкорює серця своєю ніжністю, дійсно пасує майже більшості жінкам, має дуже популярну форму. Ось такі з витягнутим куточком, повністю без обідка, тому в таку оправу найкраще встановлювати лінзи на рецепти зі знаком плюс або мінус, але від двох та вище. І для корекції астигматизму також можна. Ця модель є в нас у декількох варіантах кольору металу. Саме тут ніжно-рожевий металік з таким ось камінчиком на завушнику. Мінімалістичний, дуже скромний такий варіант, ніжний, має пластикову накладку на завушнику і зручно буде максимально за вушками. Завушники з флексами, тому в них надійна фіксація на обличчі, вони не тиснуть, але при цьому не спадають, а посадку можна підлаштувати завдяки рухомим носопорам. Дуже гарно тут виглядають не тільки прозорі, можна і фотохромні лінзи сюди встановлювати. І замовити таку оправу можна онлайн, Телеграм або ж Інстаграм, також на сайті КИЇВЛІНЗА. Для цього артикули у коментарях.